Світом, як пташка без волі, нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені, сиротині, на сім світі жити. Свої люди, як чужії, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, а й нащо ж питати, нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синє море, чорнявому, зрадливому, на люте горе.
Лілея читають Дарина Шпильова та Ольга Лановська.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палацах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось. А я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась.
Моя мати, чого вона? Вона все журилась. І на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, брате мій єдиний, хто ж їй лихо заподіяв. Я ж була дитина, Я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась в білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю за що, убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили, острижено, з ганчіркою, та ще й реготались. Жиди навіть нечисті й на мене плювали.
Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити й люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, як на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб я людей веселила, тих самих, що вбили мене й матір. Милосердний, святий Боже, милий.
І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї.
Кобзар постійно будив волю, приспану і заколисану. Джерело його слова немов гаряче серце. Струмочками і річечками дарує кожній часточці Україні цілющу силу, яка береже в собі і любов, і мужність, і наснагу, і вірність великого слова, яке має властивості випрямляти, підносити, пробуджувати, змінювати в людині людину, її духовні витоки. Бандуристе орле сизий виконує Катерина Зорікова, професійний ліцей НАУ.
Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, і є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає. Я й тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі. Там повіє буйнесенький, як брат заговорить. Там в широкім полі воля, там синіє море. Виграває, хвалить Бога, тугу розганяє. Там могили з буйним вітром в степу розмовляють. Розмовляють, сумуючи, отака їх мова. Було колись, та минулося, не вернеться знову. Полетів би та й послухав, заплакав би з ними. Та пак доля приборкала між людьми чужими. Я й тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі.
Французький письменник Меріме говорив про Тургенєва, що той 22 пострілами своїх оповідань «Записок охотника» бив по рабству, яке гнітило його країну. Яким же числом пострілів можна зачислити постріли Тараса Шевченка? Так він же стріляв у кріпосне право і з винуватців цього рабства буквально кожним своїм твором, буквально кожним рядком своїм поетичним.
На сцені Микола Колісніченко «І світає, і смеркає». Київський професійний ліцей «Авіант».
І світає, і смеркає, день Божий минає, і знов люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях волелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Вірш «Розриту могилу» читає Олексій Хоменко, Київський професійний ліцей «Авіант».
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю.
Стежина істинного поета у всіх часах повита тернами. І так історично складались обставини, що Шевченкова муза блукала дорогами Росії, Малоросії, казахських степів, морських експедицій чи важкої солдатчини, прострілюючись пострілами декабристів, ув'язнюючи мотузкою кріпака в елегантному вбранні чи з бубновим тузом на плечах, але завжди вільним орлом над земними обставинами. «Думи мої» виконує Андрій Бугай, Київське вище професійне училище деревообробки.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину, бо вас лихо на світ, на сміх породило, проливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що мене болить, не казали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить. Діти мої, діти, на що вас кохав я, на що доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав, може, і вгадав. Може, знайдеться дівоче одне серце, карі очі, що заплачуть на всі думи, я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
Думка читає Максим Другак, професійний ліцей Національного авіаційного університету.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: ти куди пішов, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку рідненьку, молоду дівчину. На чужині не ті люди. Тяжко з ними жити, нікому поплакати, ні з ким говорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, щастя знайдеться, а спіткалось горе. А журавлі летять собі додому ключами.
Розхвилювався. Колись видатний грузинський поет Церетелі, котрий лише раз в житті бачив Шевченка, сказав: маючи такого поета, як Шевченко, український народ не потребує нічиєї ласки. Признаюсь, я перший раз зрозумів з його слів, як треба любити батьківщину і свій народ. Тож навчимось і ми любити свій народ, як Тарас, і щодня йти до його великої величі. На сцені Юрій Бітюцький, Київське регіональне вище професійне училище будівництва.
Чи то недоля, та неволя, чи то літа ті летячи розбили душу, чи ніколи не жив я з нею, знаю, живучи з людьми в паскуді, я опаскудив душу чистою свою. Гай, люди! Звичайно, люди, сміючи, зовуть її молодою, пренепорочну, святою і ще якоюсь. Вороги. І люті, люті, ви ж украли, в багно погане поховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу, та й смієтесь. Не християни. Чи не меж вами ж є поганя така погана, ви що й не знать, чи й був я чистим коли-небудь, бо ви мене взяли з святого неба, взяли меж себе і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камень положили посеред шляху і розбили о йога Бога, боячись моє мале та убоге та серце праведне колись.
Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю і плачу тяжко. І як ви, душі убогої цураюсь, своєї грішної душі.
Тарас і сам був піснею, то живою, то скорботною. Він босими ногами пройшов по колючих тернах. Весь гніт епохи впав на його плечі. Не було йому спокою. Але коли він підносився духом, то пробуджував і зроджував, підтримував і зміцнював. У кожному, то піснею, то словом, то власним життям правду і безмежну любов до людини. На сцені вокальний ансамбль Вищого професійного училища номер 33. Керівник Віра Омельченко. Вітре буйний.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй пісни, спитай синє море, море знає, де мій милий, бо його носило, воно скаже, синє море, де його поділо, де його поділо. Коли ж милого втопило, розбий синє море, піду шукать миленького, втоплю своє горе, втоплю свою недоленьку, русалкою стану, пошукаю чорних хвилях на Моря канув, на дно моря канув. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його.